Журавель сватає чаплю. Жили собі на болоті журавель і чапля. Скучно було журавлю самому жити, а не стало му пари, щоби ся оженив з свойов партійов, з журавлихов. І пішов до чаплі посватати її, щоби з нею оженитися. А вона його зганьбила, як прийшов. В тебе одіж коротка, ноги дуже довгі, кормити мене не будеш мав чим, іди геть, ти з довгов шию. І журавель пішов зо стидом до свого дому. По тім сватанню розгадалася чапля. Скучно мені буде самій жити, ось піду я та посватаюся з журавлем. І приходить і перепрошує журавля: «Возьми мене за жінку». А він їй відповідає: «Іди геть, ти недорослого роду та недоброго. Було й ти тогди, як я тебе сватав, а тепер за двері». І пішла чапля з плачем і зо стидом до свого дому, а потім розгадав собі журавель: Шкода, що м не взяв чаплю за жону, піду ще раз. І приходить до неї і перепрошує її: «Чапле, піди за мене заміж». А чапля йому відповіла: «Геть з моєї хати, було мене тогди брати, як я приходила до твоєї хати». І так вони до нинішнього дня ходять і сватають себе, але не можуть поженитися.